Сьогодні 5 грудня понеділок. Вірю, що сьогодні Господь хоче торкнутися мого життя своїм словом, прагну його прийняти та зрозуміти. В який спосіб ним жити. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба і промовив до того, що Його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатьох сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили, і не було тобі. Відплати. Але як справляєш бенкет заклич убогих, калік, кривих, сліпих і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день Воскресіння праведних. Почувши те, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього Щасливий, хто їстиме хліб у царстві Божім. Сьогоднішній заклик Ісуса може здивувати і насторожити як справляєш бенкет заклич клич убогих, калік кривих, сліпих. Адже зазвичай люди влаштовують свято, щоб відзначити важливі події свого життя тому запрошують на обід чи вечерю найближчих, найдорожчих людей. Рідних і друзів в давнину розділити з кимось трапезу означало вступити з ним в тісний зв'язок, розділити його життя, його радощі і труднощі. А як можна це зробити з незнайомими, тим більше з убогими і каліками? Вони страждають так сильно. Що ділити мої переживання напевно не стануть. Просто ділити переживання людей убогих, напевно, можемо пригадати досвід спілкування з особами, які глибоко поранені життям, несправедливістю, горем. Дуже непросто слухати їхні історії, бачити сльози, розпач в їхніх очах, як не дивно, але допомагаючи бідним. Часом можна і самому постраждати від їхньої агресії та озлобленості, проте Ісус обіцяє, що, робивши так, буде щасливий, в чому саме полягає це щастя? Прибуваючи близько з убогами і терплячими, дійсно можу почуватися щасливим, хоча б в тому, що всі їх нещастя трапилися не зі мною, але напевно не про це йдеться Ісусові можливо, розділяючи життя з тими, які не мають чим тобі віддячити, будеш щасливий, бо знайдеш радість. Проявивши безкорисливість і великодушність, можеш неочікувано відчути, що справді більше щастя давати, ніж брати. Ця радість і є нагородою, яку можна здобути, тільки ділячись скарбом свого серця з потребуючими братами. В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба і промовив до того, що Його запросив. Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатьох сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили. І не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити і воздасться тобі в день Воскресіння праведних. Почувши те. Один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Щасливий, хто їстиме хліб у царстві Божім! Сьогодні прошу у тебе великодушності і щедрості серця. Навчи мене не боятися присвячувати час, зусилля і увагу тим, хто їх потребує, але не може нічим мені віддячити. Отцю і, і Сину, і, і Святому Духу, і, Духу, і нині, і повсякчас, і, і, і на віки вічні. Амінь.